Разом з групою Mandry знаходимось на новій локації скелі Адршпах. Бачимо, який тут просто неймовірний вражаючий вид. Я тільки що трішки відійшов від маршруту, від стандартного, який тут, до речі, є прокладений на мапах, і зайшов трішки вглуб лісу, щоб подивитися, які ж тут красоти. І що бачимо? Просто неймовірні види, неймовірні вражаючі тут скелі і також природа. Така незаймана, тут не протоптані ще стежки, і отака красива зелена. До речі, можна навіть тут отаку чорніку, бурувка ще її називають, покуштувати. Кисла. До речі, тут її багатенько. І що хочу сказати, що якщо ви бажаєте подорожувати і вам немає компанії, приєднуйтесь до нашої групи, не втрачайте час. Відповідно, будемо подорожувати разом, мандрувати і відкривати нові локації. А я вам зараз покажу, яка ж тут є отака гарна бурувочка. Отака. Отака. Так, маленька, але багато тут її. Можна покуштувати. Так що запрошуємо. Мандруємо разом.